Зараз ми з вами знаходимося е, ще в одній лабораторії, яку нам оснастила компанія КНАУФ. Це е, лід- лідер нашої будівельної галузі по виробництву гіпсокартонних плит різного призначення. Е, Я хочу звернути увагу на стелю цієї кімнати. Е, Наші партнери з компанії КНАУФ вирішили зробити в такому вигляді, щоб і студенти, і е, інші люди, хто попадає в цю лабораторію, вони бачили, як ефективно можна використовувати гіпсокартонові плити. Звичайно, при використанні гіпсокартонові плити, гі- гіпсокартонових плит обов'язково треба е, мати системи по їх е, установці, по комплектації фасадів. Отут на цьому стенді представлені лі- різні професійні, с- м, професійні системи для використання, для комплектації фасадів е, з використанням гіпсокартонових е, плит. Гіпсокартонові плити можуть бути е, покрашені, пофарбовані різні кольори. І за рахунок цього дуже от, е, цікава оця стіночка, е, теж зроблена з гіпсокартонових плит. Ми знаємо, е, коли ми думаємо про свої домашні оселі, то ми знаємо, що ці плити мають е, огромний спектр використання, і завдяки їм ми можемо зробити, воплотити різні наші архітектурні і дизайнерські фантазії е, в жизнь, в наші оселі, які ми хочемо зробити дуже гарними і насолоджуватись життям в них. Е, От це у нас така е, е, головна кімната. Ще у нас є лабораторна е, кімната, в якій ми проводимо іспити цих гіпсокартонових плит. Ми знаємо, ну, наші студенти теж це- це вивчають, що на сьогоднішній де- день гіпсокартонові плити можна використовувати в різних е, е, містах. Как би. Е, Це можуть бути санузли, це можуть бути і навіть пожара, е, пожароопасні такі міста, коли є гіпсокартонові плити, які водостійкі, які і пожаростійкі. І от на цих от приладах проводяться іспити цих гіпсокартонових е, плит на різні показники. Дуже важливим показником є випробування на відрив е, е, картонової составляючої від гіпсової связуючої. І це випробування показує, наскільки міцним є плита, наскільки ефективним є її використання. Вот тут у нас от показані, как би, студенти е, бачать натуральні е, вироби.
І ці фасадні різні системи, на які е, кріпляться гіпсокартонові плити. І ну, таким от чином у нас проходять наші заняття по ще одному сегменту, дуже великому сегменту будівельних матеріалів, які використовуються в будівництві. Це гіпсокартонові плити різного призначення. І ну, ми ще раз хочемо подякувати і компанії КНАУФ в тому числі.